Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика, і ми дивимося другу частину прогноза 12 домів гороскопа для України з 13 листопада по 13 грудня. Ми зупинилися на сьомому домі і дивилися ми відкритих ворогів росіян, і нам показало, що там хаос, там зразу випав шут. Можете у першій частині це подивитися. Там непередбачувана ситуація, вона пов'язана з їх головним вождем. Так, восьмий дім. Восьмий дім – це дом смерті і смертності, відродження нації, також дом пишних похорон. Ну, дивіться, тут четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів вказує, що ніби ситуація така сама, як і в минулому періоді була. Ну, ми за неї максимально намагаємося цю ситуацію утримати, але вже існує якась нотки тривожності. Чи збережеться ця ситуація так і надалі? Давайте по смерті і смертності подивимося. Ну, на жаль, на полі боя смертність нам показують, відродження нації. Ну, є. Є, звісно, от якось так карти показують. Це як Плутон діє. Чим більше на нас тиснуть, чим більше нас намагаються знищити, тим більше у народа бажання відродитися. Так, давайте подивимося ми пишні похорони, чи очікують якісь пишні похорони. Нам останні два розклади на 12 домів сигналізували про це. І у нас було так, що в цьому вересні я робила на новий місяць у Діві, то у нас нібито покінчив з собою голова облради Херсонської області. Потім нам вийшло, коли я робила на жовтень, на новий місяць в жовтні, в Терезах, то Частяков загинув. Ну, це такі ніби знакові смерті. Так, чи загрожують нам такі пишні похорони в цьому місяці? Якщо фігурний аркан зараз вийде, то треба очікувати щось. Так.
Дивіться, розпачка карта випадає. І три старших аркана. Але не вийшов фігурний аркан. Я не можу сказати, кого це стосується. Але це, знаєте, пишні похорони, може бути якась група людей, а може бути, ну, і мирне населення. І їх теж з почестями будуть ховати. Ну, точно щось буде приховуватися. Да, ситуація тут непередбачувана. Дивіться, одні старші аркани. От цивільних людей, мабуть. Скоріше цивільна людина випала, королева Пентаклі. І ще. Або цивільні люди, або молода людина, яка наближена до високої людини, яка керує. Чим ти керуєш? Ну, великою купою людей керує. От у колі тої людини аж два таких от випало аркана фігурних, отам втрати. Ну, вони будуть нам приховуватися, ми можемо навіть про це і не дізнатися. А коли дізнаємося, то це нам розіб'є серце. Ну, друзі, така собі ситуація. Теж є велика загроза, що внаслідок ворожих дій і таке інше, люди наближені до імператора. Імператора нам показували і головнокомандуючого, не тільки верховного головнокомандуючого, а й головнокомандуючого Залужного. Знову таки там якісь неприємності. Так, восьмий дом, дев'ятий дім. В дев'ятому домі колесо фортуни. Це те, що далеко від нас, і це наші міжнародні зв'язки. Я вам скажу так, що по колесу фортуни тут нам якийсь сприятливий шанс випадає. І отут в четвертому домі, я ж кажу, що якась нам буде подія про союзи, ну те, що нас веде до перемоги. Да? І от воно пов'язано, точно пов'язано з дев'ятим домом. Тобто ці новини прийдуть і за меж нашої країни. Колесо фортуни. Так, про що тут? Та тут карти так показують, що буде прийнято рішення, запрошення навіть якесь, чи сприятливі умови створені для того, щоб Україна виграла якусь конкуренцію, тобто прийняла участь у якомусь змаганні, здала екзамен якийсь вдало. Для того, щоб тут теж якась така союзна парна карта. Тобто нам, ну, як ми реагуватимемо?
Да, ті умови, що нам висунуть, вони, звісно, нам треба напружитися, всій країні напружитися, але це для нас допомога. І вона навіть загальмує, от можна сказати так, і війну. Ну, от як воно сказала зразу, наближить нас до перемоги. Тому очікуємо в цьому періоді позитивних новин щодо якихось союзів, зіркових союзів. Так, нам щасливий шанс. Обов'язково треба ним скористуватися. Десятий дім. Десятий дім – це наш уряд, голова країни, як нас бачать сусіди. Давайте подивимося спочатку, як нас бачать сусіди. Шістка кубків, позитивна карта, як своїх рідних братів. До нас дуже буде так прикута увага, особливо, можливо, що стосується дітей. Також це карта кармічна, і вона вказує на древні корні. Тобто, ну, якби нас визнають членами своєї родини. І отут виходить, що четвертий, десятий – це протилежні доми. Так, то, ну, нас як своїх, як братів. Ми вас приймаємо як своїх. От як нас бачать. Отут це позитивно. Що стосується уряда, то це все-таки слабенька карта для уряда, бо вона інфантильна. Давайте, що тут по уряду очікувати? Переміни. В уряді відбуваються незворотні якісь переміни. В органах влади. Ті, що пов'язані з силовими структурами, з військовими. Очікування народа, так, в стабілізації якоїсь ситуації, навіть в якихось юридичних питаннях, а вони не справляються повністю. Народ незадоволений дією уряда, незадоволений. Знаєте, ну тут такого чіткого незадоволення немає. Тут більше, що народ очікує одне, а проявляється воно зовсім-зовсім по-іншому. Народ очікує якихось перемін, народ очікує яскравого проявлення уряду, а воно ось сіре. Сіре, понімаєте, ніяке. Тобто, наприклад, на якогось міністра, який пов'язаний з силовими структурами, по сімки пентаклів возлагалися великі надії від народа. А воно А воно ніяке. І вилазить, бо перша карта смерті, це все-таки несеться новини, несуться якісь переміни, несуться повідомлення. Так, тобто не виправдані надії народу. Через це ось, дивіться, шут, як чиєсь може бути навіть звільнення. Далі оце влюблені, ніби вибор, кого звільнити. Опять будуть якісь фейкові новини про звільнення. І також будуть перевіряти, прощупувати народ на питання виборів. Оце таке уряд себе так поводитиме, але там ідуть незворотні зміни. І якщо ми не побачимо прояву цього оцей період з 13 по 13, то все одно оця смерть вилізе. Не вилізе цей період, вилізе з нового року. Тобто точно якась трансформація уряду відбувається. Так. Бо не виправдовують надії народу. Так. Далі. Нації, які нас люблять. 11-й дім. Отут слід очікувати візит. Візит до нас. Це до нас приїдуть, чи ми кудись рухаємося, бо король жезлів прям вийшов. До нас прибуття якогось короля жезлів, він не королем, ну, на нашу країну, в нашу країну, з чимось приїде. Да, приїде, ось лицар пентаклів. Ну, з приємними новинами і з допомогою. Хтось приїде до нас. Саме від націй, які нас люблять. Дійсно люблять. Так. І чому це важливо для нас? Це буде якби важлива подія, раз вона вийшла. Ну і 12-й дім – це наші таємні вороги. Це оточення. Оце дім оточення голови уряду, голови країни. Дивіться, п'ятерка кубків. Ну, давайте так, оточення президента. Розчарування нас там очікує. Також якийсь сум. Може, когось звільнять, бо така карта може вказувати на звільнення. Ну, з тої сторони, саме від оточення президента нас очікує розчарування. Ну, ми не будемо позитивно відгукуватися про діяльність отого оточення. Оточення – це і ті радники. Ми вже так, Арестович вже був радником голови Офісу президента, а тепер він, можна сказати, ворог відкритий став країни. Так? Давайте, що тут оточення президента?
О, ну, все-таки я бачу, що тут таке буде хитка ситуація для когось в оточенні, яка може привести до звільнення. До звільнення або, наприклад, просто так, щоб не відсвічуй на екранах. От, менше, типа, ляпай. Ну, щось таке, щось тут так, от такого, така є. Дуже хитка ситуація. Так, це також дім наших цих колаборантів. Ну, це наші таємні вороги. Через їх дії, через дії цих таємних ворогів у нас сум за жертвами випадає. Так, може, оці таємні вороги якось будуть впливати і на військо, бо тут ось якийсь обман так проходить і на оце п'ятий дім, на загальнодержавні пригоди. От оці таємні вороги можуть впливати. І у нас отут людські жертви випадали в восьмому домі. Це через дії оцих уродів. Так, дії таємних ворогів. О, ну тут, друзі, через дії таємних ворогів нас очікує якась трагедія. На фронті, ну, щось таке от схоже, як, допустим, 128 бригада в Запоріжжі. Отаке може знову повторитися. Бо отут у нас прям серце це рве, велика купа народа, війна, уход, поранення. І це внаслідок ДРГ, чи внаслідок прильота, чи ракети. Ну, 100% військових дій. От зразу це полізло, сум за жертвами. Це наші внутрішні колаборанти, внутрішні зрадники, бо вони в 12-му домі вийшли. Так, ну давайте якісь арешти, може, оцих колаборантів випаде таке чи ні, покажуть карти. Та тут не те, що арешти, тут більше показано навіть грохнуть якогось колаборанта. Так, ну, то, що юридична система працює на тому, то працює. Да, від органів влади потрібно очікувати приємних новин про їх плідну роботу, тобто якісь арешти будуть внутрішніх оцих колаборантів. Так, ну і останнє питання, це дом наших полонених. І звідти йдуть негативні нам звістки. А також це може вказувати на обмін тілами. Так, чи буде обмін полоненими? Дивимося. Чи буде обмін полоненими? Да, буде. Да.
Обмін буде, повертаються на батьківщину. Ну, ті, що давно вже перебували в полоні, а також те, що давно ведуться перемовини таємного плану. Хворих, поранених, от таких людей, от такий обмін. Ну, вони точно з військом пов'язані. Ну, вони повертаються на батьківщину, також отут указує, по королю Пентаклів можуть бути, звісно, і загиблі. Тобто тілами загиблих. Отут слід очікувати скорі повідомлення про обміни, скорі. Вони вже прямо все на порозі. Так, друзі, ну, в цілому місяць ніби і непоганий. Ну, як можна так сказати, щось нове ми дійсно дізнаємося. Оця карта дуже напружує у п'ятому домі. Так, все-таки якийсь такий випадок буде для нас важкий подолання наслідків війни або загально державних пригод. А так, в цілому місяць непоганий і наближає нас точно до перемоги. Так, давайте пораду я візьму. Що, як нам порадять карти, як найбільш продуктивно цей період нам, як українському народу, пережити. Порада яка? Ну, яка тут порада? Відстоювати свою батьківщину. Значить, відстоювати свою батьківщину, попри все, всі негативні новини, які будуть йти, також менше довіряти якимось таким, що це за джерела, от таким, знаєте, пустопорожнім якимось джерелам, новинам, не варто до них довіряти. Нас, звісно, якісь от такі будуть вкиди іти знову, дуже-дуже такі, що нас засмутять. Не варто їм довіряти. Воно як прийшло, так і пішло. Колесо фортуни двічі випадає. Історичний процес не зупинити. Я от дивилася на то, ви бачили, в сьомому домі, в першій частині, на голосування Конгресом, які там важкі карти виходили, яка там важка ситуація. Так от нас будуть травити, хейтити оцю ситуацію, грошей не дамо, там не буде, все у нас злили. Не варто цьому довіряти. Оце колесо фортуни, історичний процес підтримки України, його не зупинити. Не зупинити.
Ну, от знову показують, п'ятірка жезлів, буде багато нам новин іти, а треба тверезо, тверезо оцінювати, спиратися лише на офіційні джерела інформації. Тут іде про інформацію. Ось, бачите, оці сльози, ну ніби ми щось читаємо і riдаємо. Так от, це навмисно будуть нас так розхитуватися, спиратися при аналізі треба на офіційні джерела. Офіційні. І ми, якщо це стосується, а скоріше це буде стосуватися, що все пропало, нас сливають. Партнери від нас відмовляються. То підтримка буде? Буде. Все, що положено по законах і таке інше, нам прийдуть ці всі гроші. Тут є такий акцент, і в першій частині було видно, що ніби як нехватка на підтримку війська, грошей. Ну так, американці і не приховують, залишився лише 1 мільярд. А Конгрес там буде гром і молнія. Ще спостерігаємо, чи не злетить оцей нового, якого обрали, спікер з посади, бо там і башта, і повішений випадали, перевернутий. Так, друзі, ну така ситуація. Спостерігаємо. Ось нам шанси, дивіться, туз один, туз другий, колесо фортуни, зірка. Консолідація потрібна суспільства. Потрібна. Отут нам треба в 10-му домі уряд національної єдності створювати. Точно, нам треба повернутися, до чогось повернутися, до минулого, до всіх патріотичних сил. Уряд повинен спиратися і наш президент на патріотично налаштованих наших громадян, на патріотично, не на інфантильну масу. Бо ця карта двояка, це і патріоти, і інфантилізм. Так от треба, щоб вирулити, нам треба спиратися на патріотично налаштованих громадян і створювати уряд національної єдності. Ось він, уряд національної єдності. Дякую за увагу, до нових зустрічей.